тридцять чотири вісімдесят п'ять. Так, у мене є. Я е, создали. Всім привіт, з вами на каналі Мульти дві тисячі вісімнадцять і гравець Майнріл. І в цьому випуску я вам покажу, ну, ми продовжуємо наше проходження за Югославію, ЧЕЛЕНДЖ ЗА КОМІНТЕРН. І сьогодні, тобто, ми побачимо, як то, ну, далі ми продвинулися. Поясняю, я, ну, бив Італію дуже сильно до того моменту, як тут не, не, е, Халатник не побачив, див... тобто в Венеції вмерли дуже багато дивізій, там десь шістнадцять чи, я, чи якось так, да? Ні, не шістнадцять, не дванадцять, так? Потім взяли і, ну, типу, вони атакували, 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 і потім е, прийшов цей, е, потім я бачив дивізії француза, які хочуть, е, які е, хочуть забрати собі Румунію. Ну, Халатника. І то, тому що е, Польща це е, член альянсу е, Франції і, і в колишній е, Німеччині, яка була теж в альянсі. Потім така, типу, він мені пише, він мені пише там, ой, смотри, е, о, він мені пише, що цей, що хоче, е, що хоче, е, тип, ой, е, він мені, він мені пише, що, а, вже нема? А, от, право проходу. Він, типу, мені прислав право проходу, яка, тобто, а в мене, я вже, ми сьогодні вранці такий, типу, а що, війна? І він, і, і тобто він мені каже, що, типу, що він хоче, щоб, тобто, е, пройти до Румунії. А я вважав, що в нього піпець скільки армії, дев'яносто п'ятий рівень, я такий, блін, ну ладно, е, проходи. Я такий ще й зайшов в його альянс, і я побачив всі його армії. У нього армії дуже мало, у нього майже як в мене, але в нього багато самолітів, тобто в нього дивізій навіть менше, як чи в мене. Потім я побачив Польщу, тобто вони там нормально захоплювали е, Халатник і все. Ми вважали, що ого, скільки у нього армії. Ну ні, Халатник все норм захопив. Плюс е, е, Сільвіо взяв і це, і тут Польщу, да? І то це єдине війська Польщі, які йдуть, прямують, я вважаю, що до, ну, от, до Калініна. І зараз, е, тобто, ну, е, їх буде Сільвіо призупинати, так? Але це дуже важко. Ну, ми, він зробить все, щоб їх призупинити, так? І в нього це вийде, я, я знаю це. Потім, потім, що произошло? Потім я такий, типу, я прийшов в альянс і такий, а, знаєте, що в Польщі нема армії, в нього тільки ось ці дивізії, як ви бачите, і він такий, окей. Потім я е, ссилав е, цей фото, е, яке дивізії во Франції є. І, типу, і він і Халатнику я ссилав, і він такий, типу, ого, тобто, ну, у нього багато ось тут було, у нього тільки одна, одна велика дивізія, це сімнадцять дивізій. Зараз я покажу мої великі дивізії. І так от, я, ну, я йому ссилаю дивізію, у нього є тільки одна дивізія. І от, і у мене є велика дивізія, це ось ця, тут ось зараз ще підкріплення прийде, це два, Е, ну, ось ці пусть прямують в Вену. Це раз, два, це дев'ять, десять, одинадцять, плюс ще дві, тринадцять. Просто тринадцять дивізій. Потім, потім, тут є в мене о, ось така, ну, ось така дивізія, яку я зроблю, це буде п'ять. І ось цю в мене дванадцять, так? А потім ми вирішили ось так. Ми вирішили поставити тут таку барикаду з українськими дивізіями, турецькими дивізіями, е, комуні... ну, е, дивізії Кірбі, чи там буде в нього новий нікнейм і канал, який він теж буде знімати проходження, і мої дивізії, да, ось таку, а потім всім разом на Францію, а потім таки. Так, слухайте, я бачу, я бачу, от до, до зйомки відео я такий, я бачу, і в нього, і я такий, алло, так я можу його зараз в соло його розбомбити. Він такий, і всі такі, а, да, клас, ну, тільки Халатник не відповів ще. І типу, і зараз Халатник, я хочу, щоб він взяв ось ці дивізії і просто Чехословакію штурмував. І он розіб'є от ці сімнадцять дивізій. Тут о, о, дві арти тільки і чотирнадцять дивізій. Тобто він зараз розіб'є їх і все, і пів армії майже немає у француза. Ось так. І, і от зараз я можу його штурмувати майже в соло, цього француза. Типу він чомусь е, а, армію в Німеччину стягує чомусь. Да, кстати, Чехословакія отвоювала раніше ось це, ось це і Лейпциг, просто так, і ось це. Вони були майже під Берліном, але, ну, не, ну, не пощаст... ну, не, коротше, не повезло. Потім, тобто, і зараз я вважаю, що може бути, я нападу просто на нього зараз прямо на проходження. Давайте ми будемо це якимось чином організувати. Зараз побачимо, що в нас производиться. У нас є ресурси і каски. Ну, нема, ну, нема металу тільки. Нема металу до танків. Тобто я беру, е, іду до мого компаньйона комун. Ага, ось цей і прошу. Ну ми, якщо зараз, знаєте що, підписники? Якщо ми зараз розправимося з Францією, то все, проходження наше. Тобто тупо ми виграли це проходження. Тобто давай, і, і ми виграли це, це, ті, чел, ті челендж, і ми зараз, ми просто візьмемо і, ну, вже забираємо тупо Європу, так? Тобто зараз ми готуємося, зараз буде сама поту, потужна битва в історії цієї гри, а потім все, потім вже немає француза і все, і ми просто штурмуємо країну за країною. Ось так, тобто зараз потрібно дуже, е, ду, дуже командна робота. Добре, тоді знаєте, що я зараз роблю? У мене тут арта, я виділяю всю арту, я виділяю всю арту. Це ось ці дві дивізії.
Які будуть йти ось сюди. У мене буде, у мене вже більше арти, чим в нього. Ніж в нього. О, ось ця у нього тут арта просто стоїть, ось це погано. Тобто я можу зараз почати його бомбити. І в мене є по дивізії, от смотрите, в мене тут, в мене тут із дивізії, в мене сі, шість дивізій. І там танки в мене, а в нього тут ну, чотирнадцять плюс зенитка, да, ладно, мовчу, мовчу. Ну, можемо ось так противостояти, противостояти, ну, коротше, противостоять і е, битися. І дуже сильно. Тут у мене арти немає, тут у мене просто дивізії, просто дванадцять дивізій, просто будуть йти. Ну, у мене вроді більше хп, чим в нього, ніж в нього. Де, ну, ні, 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 я не знаю. От п'ятнадцять удару. п'ятнадцять удару. двадцять сім удару, да, да, поки що воно, ну, пусть тоді на, на цей напа, пусть тоді Halatnik зараз почне штурмувати, будь ласка. Да. Комуністична е, Росія зараз піде з дванадцятьма дивізіями зразу на Німеччину. Тільки обережно, то вісім дивізій, да? Е, зразу на Німеччину піде. І тобто, і все, і тут у Франції розбит. В Чехословакії він, якщо е, Halatnik кине всі ось ці дивізії, он теж, він теж розбит. Просто, просто, ну. А і я, і ось тут он розбит. Все, ну, тобто ми, якщо ми його виграємо, то, те, то це буде дуже велика перемога. Тобто зараз я побачу, що нам потрібно, ми можемо теж производити. Так, у нас тут производиться, тут у нас ага, ну, ну, зрозуміло, зрозуміло. Производиться майже везде, крім ось цього, то, там, там де немає ресурсів. Е, тут у нас ми зараз производимо ось це. Може, другий рівень вже будемо. А, ні, у нас не, не можна. Я от ісследую середній танк, який в мене не, не було ресурсів в, в колишньому в минулому дні е, ісследувати. І от я зараз його ісследую. Плюс, та, ну, я самольоти почну. Вони дуже норм проти піхоти. Якщо вони в мене будуть норм проти піхоти і тут і зенітки не буде, то ну, в мене, в нього є, його, в нього одна зенитка, то вона покоцана. Тобто я можу розбомбити чотирнадцять дивізій просто по раз, два, три, чотири, ось так літати. І в мене тут аеродром раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, в мене тут забагато аеродромів. Ну, типу, я, ну, йому, коротше, він отримає своє, просто ми вирішили, чому так зробити. Тому що він дуже агресивно грає. Ми граємо на його правилах. Ми граємо на його правилах, ми, ми здаємося, але просто зараз ми вже такі, алло, так стоп, какой ми здаємося? Як, він, він зараз тупо нам програє. Ну ось, і ми от зараз вже таки додумалися, такі, ага, ну да, ну так стоп, він нам програє. О, да, Кірбі активізувався, тут вже дивізії почна, поча, е, почає передвигати. Е, Туреччина зараз буде, чо, ну, чомусь то, що то з Севастополем було, ну окей. От зараз Крим захоплює, ну коротше, у нас все, все, все нормально, це проходження буде саме топове, ось так. Тут все боти, ну, е, ну, крім Марокко. Марокко в нас якого рівня?
Якого в нас рівня? Е, дванадцять тринадцять, новичок, новичок. І я тут на першому місці сто десять очків. Ну, це змінюється, тому що ми зараз будемо йти штурмувати, тут може хтось більше вийде. Ну, це нормально. Ось так. А на цьому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, чекайте проходження і вважайте нам, бажа, бажайте нам успіху з Франції. Давайте. І всім до побачення. три, чотири, вісім, п'ять. Так, у мене я создали.